Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Добрий день. Сьогодні у манежі була боротьба до останніх секунд на кожному клаптику майданчику. Нічийний рахунок. Як підсумуєте сьогоднішню гру?
Добрий день. Ну, завдячуючи нашим Збройним силам України, я вважаю, що люди, які сьогодні прийшли в манеж коледжу фізичного виховання, отримали те, що вони хотіли. Це дійсно була видовищна гра з великою кількістю моментів, єдиноборства, але тим то футзал і цікавий, що на рахунку нуль нуль, напевно, сьогодні перемогли воротарі, перемогла оборона.
Попереду чекає насичений квітень, вже не за горами плей-офф ігри. Ну і сьогоднішня гра, вона така була рівня плей-офф по напрузі і по моментах. Як ментально себе команда відчуває, що ви можете сказати?
Так, дійсно, ми підходимо до кінцівки сезону, де зараз нас очікують вирішальні матчі, дуже важливі. Кожен матч є дуже важливим. З точки зору турнірної таблиці, також нас чекає фінал восьми, тому нам зараз потрібно перше залікувати свої пошкодження, травми, мікротравми. Можливість є проаналізувати наші помилки та готуватися, підготуватися належним чином, щоб давати як мінімум ось такий супротив і плюс реалізовувати ті моменти, які створюємо. Тому будемо дуже серйозно готуватися і маємо для цього час. З точки зору ментальності і підходу до таких серйозних матчів, я вважаю, ми вже готові конкурувати з таким суперником. Так, і багато ми можемо чути, що не раз і в інтерв'ю десь тренер має більше критики, більше агресивніше чи жорстче себе поводити. Ні. Ми повинні один одного підтримувати. Те, що у нас відбувається за дверима роздягальні, це між нами. Ми один одного підтримуємо, у нас хороший колектив. Постійно ми аналізуємо і відеотренування, і, само собою, наші матчі. Тому я вважаю, що наша команда ментально вже готова боротися з таким рівнем, з гравцями найвищої кваліфікації. Але потрібно досить серйозно і добре готуватися.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.